То Микита долучився. Дякую, сонечко золоте, дякую за те, що ви поширили нашу з вами дуже цікаву акцію, присвячену родинам Тараса Григоровича Шевченка. Микита долучився, з яким ми мали цікаву зустріч через Zoom в контексті святкування родин Тараса Григоровича Шевченка. Так? Я не помилилася? Дякую вам, що ви завжди долучаєтеся, і дякую вам за вашу працю там, в Гамбурзі, і дякую вам за цей проєкт, який ви тоді так натхненно провадили і наполегливо залучали до нього тих лекторів, які ви вважали за потрібне почути. Дякую вам.
Вам, Микито, дякую за те, що ви боретеся за вашу гімназію українську у Сумах. Дякую за те, що змобілізували на те ваших однокласників і залучили до цього відомих людей, які борються за гімназію вашу. Молодці. Дякую вам дуже. Саме Сумщина – це колиска сучасної мовної норми, саме звідтам родом Борис Антоненко-Давидович. Ну, а що вже казати про Олександра Олеся, правда?